Містах країни розпочалися масштабні акції протесту. Коли за кілька днів до Вільнюського саміту Східного партнерства Кабінет міністрів України вирішив призупинити процес до підготовки підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. За словами Миколи Азарова, це рішення зумовлено неможливістю проведення модернізації економіки в стислі терміни для підтримання конкуренції з європейськими виробниками, яка виникла.
Азарова і режим Януковича, він був загнатий в угол нашою сусідньою братньою, в кавичках, державою великою. Був розіграний спеціальний сценарій, коли іншій державі пропонуються певні умови і певні такі вимоги ставляться, які виконати вона абсолютно не може. Тому для такої освіченої кількості населення було сказано, ми йдемо в євроінтеграцію, для менш освіченої було сказано, та ні, ви знаєте, ми все-таки будемо з Росією. Але ж не можна довгий час, да, ще з харківських угод.
Ну, це все починалося ще з харківських угод, напевно, да.
Ну, це так званий шпагат. От наша держава була у шпагаті ось довгий час, але ж в такому стані перебувати держава і людина не може. Потрібно ставати на ноги, змінюватися, йти далі, чи взагалі ставати там певною провінцією якоїсь держави і на цьому ставити хрест.
Я был э,
Майдан в українському вимірі – це не просто форма протесту. Я протестую проти, ми там далі потім поговоримо, а це форма такої консолідації українського суспільства щодо подальшого розвитку саме української нації. Це виклик державі на те, що вона абсолютно на той час була неспроможна нормально функціонувати і діяти так, щоб саме інтереси суспільства стояли на першому місці, а не інтереси якогось там клану чи якоїсь групи людей. Коли закінчився перший майдан в четвертому році, досвідчені фахівці говорили про те, що другий майдан повториться через років дев'ять-десять і абсолютно вписалися в оці всі цифри. Українська нація виявилася більш готовою до викликів часу, ніж українська держава.
Тоді.
Можна було уникнути, абсолютно можна було уникнути, але це просто б відтермінувало агонію влади Януковича. Це б сталося б в лютому, в березні. Розумієте, все йшло до того, що суспільство почало не сприймати, на мові політології це називається уряд і президент став нелегітимний. Поступово із ось такими силовими акціями, силовими проектами влади всі ці вимоги змінилися до одного: повне перезавантаження влади, перевибори, зміна курсу держави, покарання всіх Винних в силовому цьому протистоянні. І ви знаєте, що ключове слово зробив сотник Парасюк, який сказав: жодних перемовин, жодних... Хто такий сотник Парасюк? Це людина, яка представляла органи самоврядування на Майдані. Тобто це, іншими словами, громадянське суспільство. Незрозуміло, як би, які б наслідки були цих подій і чи б тривали вони ще б і до літа, якби ось ця людина не вийшла і не сказала ключову свою фразу, що ні з ким ніяких перемовин ми вести не будемо.
Коли в тринадцятому році ми
Консолідоване. В Україні формується українська нація. Сьогодні ми не говоримо там південь-схід, ми говоримо ми за єдину Україну, чи я проти єдиної України. Ось уже водорозділ проходить саме в такому світоглядному вимірі. В Україні є армія. Сьогодні ми можемо вже про це говорити. Шляхом різ-, е, таких величезних втрат, величезних е, таких фізичних, моральних зусиль суспільство, а вже потім держава, я підкреслюю, створила структуру, яка е, має захищати нашу територіальну цілісність і безпеку. Влада повинна зрозуміти єдине, що якщо вона не покликана е, працювати на державу, вона буде змінена достроково, змінена в будь-якому випадку, який би можновладець не був у нас на чолі держави.
Рух волонтерів, який зараз відбувається. Адже